Насправді місцеві вибори, вони набагато будуть складніші для організації, ніж парламентські і президентські. Там набагато складніше. І для роботи комісій будуть, ну, тому що вони всі одночасно будуть проходити. І я би сказав так, що якби мене хтось запитав, в якій послідовності проводити вибори, президентські, потім парламентські, потім місцеві. Чому так? Президентські організаційно найлегші для проведення. Там один мандат, там проста система підрахунку і все інше. Президентські нам покажуть проблеми для наступних типів виборів, які ми зараз не бачимо. Якщо ми спочатку проведемо парламентські вибори, я боюсь, що ми можемо їх завалити просто. Вони можуть не відбутися в нас. Спочатку провести президентські, потім парламентські, потім місцеві. Тим більше, щодо легітимності парламенту ніхто не піднімає питань і не піднімав ніколи питань. Щодо президента піднімаються. Але, на мою точку зору, він продовжує виконувати обов'язки до тих пір, поки його не замінить новообраний президент на наступних післявоєнних виборах.